Фармадол таблетки від головного болю.
Математика потрібна, щоб історія в першу чергу, це основи закладаються. Ну, природознавство, ну, так, такі основне, а багато лишнього.
Олег, батько студента коледжу, каже, в школі забагато зайвих предметів. Його син закінчив дев'ять класів і цього достатньо, щоб здобути і вищу освіту. Не підтримує дванадцятирічну освіту в школі і киянка Вікторія.
Софія, третя дитинка, моя навчалася одинадцять років. Це достатньо, я так думаю.
А ще Віка впевнена, що не треба зменшувати кількість предметів в школі. Варто дати дітям можливість самим обирати, який предмет вони хочуть вивчати, а який ні.
Важливо ділити по фахово, коли дитина вже ем, більш-менш розуміється, тому що, ну, ви ж розумієте, що одні діти, вони дуже технічні, інші діти, вони гуманітарії, і заставляти дитину, яка вчить різні мови, вивчати хімію, фізику, вона ні до чого.
Юлія має іншу думку. Її син навчається в п'ятому класі. Найбільше жінка мріє, щоб дитина була всебічно розвинена.
Я розумію, що він собі не побудує кар'єру в шоу-бізнесі, що він не така людина не креативна, далекий від мистецтва, але я за навчання, ну, музичному, музичній освіті. Я хочу, щоб цей всебічний розвиток він був забезпечений.
Попри це, киянка проти запровадження додаткового року навчання.
Мій син навчається, ми все одно займаємося додатково. Але що стосується додати ще один рік, я вважаю, що краще покращити, ну, якість її в цілому. І це було б ефективніше, ніж збільшити термін навчання.
Так, ну ця вічна формула, знаєш, люди бідкаються, чиновники розводять руками. Зараз будемо намагатися все-таки розібратися, що то воно є таке, тому що думок і підходів багато різних у людей. Ми спеціально зараз хочемо зв'язатися з освітнім омбудсменом Сергієм Горбачовим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, бачимо вас, чуємо. Ранок добрий.
Доброго ранку, пане Сергію.
Да, вітаю вас.
Давайте одразу розпочнемо з того, про що сказав міністр освіти Оксен Лісовий. Він, до речі, в студії це в нас говорив. І, в принципі, ми бачимо, да, що величезна кількість предметів. Якщо взяти там сьомі-дев'яті класи, то близько двадцяти навіть може бути в дітей е, на ці два класи. Це велике навантаження. Е, що з цим робити? Як ви думаєте, чи доречно зменшувати кількість предметів?
Ну, по-перше, шкільний предмет – це така дещо штучно виокремлена частина загального змісту освіти, а, і е, це можна комбінувати у різний спосіб, у різних варіаціях. І ми бачимо, що в інших країнах предметів, як таких, набагато менше, але діти в інших країнах набагато краще показують якість освіти. Можливо, тому що там діти розуміють, що вони опановують те, що їм потрібно у житті, і опановують у тих обсягах, які е, прийнятні, які можливо опанувати у певному віці. Е, я, готуючись до цього ефіру, я спеціально переглянув деякі програми е, для шостих, сьомих класів. І от ви знаєте, е, ну, я хотів би просто звернутися до батьків, які виступають за те, що давайте не буде все як раніше. А скажіть, будь ласка, така проста річ, ну, яка, наприклад, мене поставила так, трошки в утруднене становище. Можете відрізнити під мікроскопом рослинну клітину від тваринної? От я так без додаткового пошуку ні. От. І скажіть, будь ласка, а от ви можете, ну от ви ведучі зараз,
Ну, це хіба що мікроскоп треба, треба ж якась база
Ну, звичайно, ні. Слухайте, я... я...
але
е, матеріально-технічна.
Та ні, я, я пам'ятаю, що таке було в школі.
і це треба, і це,
Та.
да, і це треба розуміти. А скажіть, будь ласка, оце, оця неможливість от виконати цю умову, чи якось погіршує ваші професійні навички і вашу загальну е, ерудицію, яка є у ведучих такого поважного каналу?
Ну, питання риторичне, я думаю, пане Сергію.
Ну от, власне, ні.
Та, але знаєте, але знаєте, а...
Це не риторичне питання, бо це питання і такі тези насправді на повному серйозі деякі висувають, що от якщо ми е, дещо спростимо обсяг навчання, викинемо другорядні, некритичні для загальної освіти речі, то це просто зна- зробить з наших дітей просто якихось абсолютних невиголосів і так далі. От це, розумієте, це не так, не так невинно, як може видатися. Наші діти шалено перенавантажені. вісім-дев'ять років – це практика, а потім ще домашнє завдання. І якщо дитина дійсно навчається, то вона працює набагато більше, ніж доросла людина. І звідси замість палкого і зацікавленого опанування таким складним світом і, і себе у цьому світі, дитина просто опускає руки. Якщо це неможливо виконати, то ну і навіщо взагалі цим займатися?
Погоджу.
Тому нам вкрай потрібно, нам вкрай потрібно е, програми зробити більш орієнтованими на життя, залишити там дійсно ключові речі. І, звісно, треба зменшувати кількість предметів.
От де той лакмус, вибачте, Нелечко, будь ласка, де той лакмус, де той фільтр, де є ключові речі, а де не ключові?
Дивіться. Давай.
Тому що, як правило, у тому віці, я, ну, я, я себе згадую, та, ти пізнаєш світ і ти розумієш, куди йти далі. Ти хочеш бути то біологом, то зоологом, то тим, то сим, то п'ятим, то десятим. Якщо зменшити ту кількість предметів, то у дитини буде, ну, менший кругозір в цьому сенсі. Та? Це я зараз просто апелюю з вами, щоб прийти до якоїсь думки спільної. Та?
Я розумію. Знаєте, от ви поставили дуже правильне запитання, а хто це буде робити?
Ага.
От, я вже багато років висуваю доволі таку контроверсійну тезу, яка викликає обурення у фахових предметників. От я, наприклад, вважаю, що е, програму і підручник з е, фізики, хімії, біології для загальної освіти, не для поглибленого вивчення, мають складати люди, які не є фаховими фізиками, біологами і хіміками.
Хм.
Тобто от ми з вами, наприклад, могли б створити робочу команду, робочу групу, згадати все, що ми пам'ятаємо зі шкільного курсу фізики, біології, географії, звести це в єдиний предмет, і оцей обсяг от, знань і навичок, якими ми доволі непогано освічені люди володіємо вже у дорослому віці, і має стати ядром того, що ми хочемо пропонувати дітям. А для поглибленого вивчення, яке дуже важливе для тих, хто зацікавлений у цьому, треба пропонувати програми, які складають, ну, вже глибокі науковці у саме цій царині. А, бо не може бути так, що е, програма насичена різноманітними речами, які, власне, потім забуваються на другий день. От. А ми маємо дбати про те, щоб дитина отримувала цілісну, системну освіту, щоб вона розуміла себе, розуміла суспільство, в якому живе, розуміла оточуючий світ і могла відповідати на дуже прості запитання. Ще одне, до речі, дуже поширене запитання, на яке відповіді не всі можуть надати. Чому влітку спекотно, а взимку холодно? От. І, здавалося б, проста відповідь, тому що змінюється кут нахилу землі відносно сонця у конкретній території, вона, на жаль, не є розповсюдженою, ця відповідь. Тому треба дуже ретельно конструювати освітній зміст, зміст освіти для того, щоб там була цілісна картина світу і щоб діти могли її опанувати. Бо зараз що відбувається у школі? Дітей просто женуть по цим інформаційним, так би мовити, розвалам, коли кожного, кожного уроку нова тема.
Угу.
Ну так не можна,
Сергію, позиція
Так,
дитина має
зрозуміла, та тут
зрозуміло з цим.
опанувати.
треба ще вчителям звикнути до цього, придумати ту формулу, щоб не зубрили, та, а навчали мислити, та це таке довгий процес буде, думаю. А давайте про, про дванадцятирічку поговоримо, тому що часу мало, а це таки теж така тригерна тема абсолютно.
Дуже довгий.
З наступного року дванадцять років освіта. Це як, це що, це нормально, ненормально?
І чи це можливо?
І чи це можливо, так?
Чи це впровадиться так?
Це дійсно нова ідея, яку висловив пан Руслан Гурак, голова Державної служби якості освіти.
Угу.
А, і ідея полягає в тому, що ми маємо перейти на дванадцятирічну школу з двадцять сьомого року, відповідно до концепції НУШ.
Добре.
От, але е, подовження терміну навчання дозволяє нам е, більш е, екологічно для дітей розподілити навчальний матеріал, навіть той, що є. Ну от уявіть собі, якщо старша школа два роки, а в ній запихнута програма трьох років, а так по факту є, то діти не просто перенавантажені, вони просто втрачають е, розуміння, навіщо вони вчаться, якщо все одно це неможливо все опанувати. Тому е, можливість розподілити навчальний матеріал більш е, логічно, з меншим навантаженням для дітей, залишити для дітей можливість не лише все життя приділяти школі, а ж для саморозвитку, для спілкування з друзями та просто для відпочинку. Людина ж має відпочивати, вона не може працювати весь час.
Звичайно.
Тому я вважаю цю ідею як таку вартою обговорення, але наскільки це можливо зараз е, втілити з двадцять четвертого року, тобто вже з наступного, це треба дуже і дуже ретельно розбиратися, бо там величезна кількість пов'язаних питань.
Дуже дуже.
І зараз ми про це й думаємо.
Сергій, тридцять секунд залишається, але це важливо зрозуміти. Дивіться, дванадцять років освіта і зменшення кількості предметів. Щоб не було каші в голові у людей, це все частина НУШу, отої реформи нової української школи, це чи це щось третє?
Це частина.
Це частина концепції нової української школи.
Так.
Вчити тому, що потрібно у житті, і давати дітям можливість розвиватися.
Все, почули. Почули, дякую дуже вам.
Пане Сергію, ось і глядачі вас підтримують. Юлія Деньга пише, однозначно підтримує зменшення навантаження на дітей. Гадаю, що деякі предмети можна перевести у факультатив. Ну, тобто це вже батьки зі свого досвіду бачать, що таке навантаження занадто велике. Дякуємо вам.
Спасибі величезне, Сергій Горбачов та освітній
Так.
Дякую вам.
омбудсмен. Дякую за те, що роз'яснили, показали. Та і знаєте, от важливий момент все-таки, що ми зазначимо, тому що у нас багато що на нас звалилося зверху. І ковід, потім велика війна, і ми вже забуваємо, де медична реформа починалася, де вона закінчувалася, де освітня починалася, закінчувалася.
Так, так, так. І, і що є частинами цих реформ.
І що входить. Та, абсолютно. Тому це все втілення, це велика історія реформи, це довга, об'ємна історія. Не от так, знаєте, Супрун вела або Гриневич вела і все, знаєте, ні.
Тут просто я думаю, знаєш, що умови, які в нас зараз є, і той самий ковід, і війна, вони просто диктують, можливо, трішки зміни в цій реформі.
Це...
Якщо планували дванадцятирічку вводити з двадцять сьомого року, зараз, можливо, через те, що ситуація змінилася, це роблять, ну, або хочуть зробити з двадцять четвертого року і скоротити предмети якусь кількість, і розтягнути їх на більшу кількість років.
Угу.
Тому без паніки ми намагаємося вам все розтлумачити і сподіваємося, що в нас вийшло разом з освітнім омбудсменом, принаймні зараз.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо? Плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.